Я вас вітаю, це Ірпінь, і сьогодні я розкажу, покажу те, що відбувається на акції з висадження калини в Ірпіні.
Ні, ви його так, о, нормально. От якби зараз чуть-чуть насипали і води налили, тоді би дав би стопроцентну гарантію, що воно
Тобто ми надонатили на калину, об'явили збір, підтримали ініціативу садового центру «Даллас», який в Броварах, будь ласка, Олена Бугіра, директор центру. Ми надонатили на калину всім, ми, всім світом. І сьогодні привезли цю калину садити в Ірпінь. Ми не забули і українських наших військових, тому що треба з неба цю калину захистити. Тому ми сьогодні надонатили і на е, допомогу військовим.
Я ж з вами поїду. Буде питать, де була я, проснеться матінка моя. Буде питать, де була я. А ти, мила, скажи в отвіт, дивись, яка чудова ніч, весна іде, красу несе, а в тій красі радіють Все весна йде, красу несе, а тій красі радіє все.
Ось така чудова акція сьогодні відбувається в Ірпені. Вже посадили і калину, і плодові дерева, і зараз будуть співати пісню про черешню.
Мамо, мамо, вічна і кохана.
Ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні і ночі
Йдемо до третього?
А третя в нас яблуня.
Валерія, кожне ж дерево тут воно непросте.
Так.
Письменники, ось ця черешня, це від американського фонду «Чотири сторони свободи», правильно?
Так, і це фонд, батьки, в більшості це діти батьків, які виїхали з України, тому попросили посадити саме черешню. Бачите, в мене сльози на очах, тому що росте черешня мами на городі – це пісня, яка уособлює наших батьків, батьки, які приїхали туди, і діти, яких живуть сьогодні з Україною в серці. Тому хай вона росте, хай вона родить. І це не просто черешня, це мелітопольська черешня в Ірпіні, тобто в незламному Ірпіні. Тобто це як символ того, що Україна вся буде наша.
Де тут моя армія волонтерів? Ага, це Оскоченська, чудово.
Ні, маленькі не будемо, це не наші. Ні, вони нам нравляться, але не наші. Можливо, там є хтось.
А ваші калини, це, це, це ви, ви хто? Це...
Це ми благодійний фонд Goodwill, і я директор цього благодійного фонду. Мене звати Тетяна, і ми тут ми продовжуємо допомагати. І виявилася така гарна нагода зробити не тільки продуктами допомогти людям, які в них, які їм потрібні, але й зробити красу.
А ну бачите, це ж могли посадити каштани, там, не знаю, клен, тополю, а чому калина?
Да, але що в нас зараз символ? Ви ж розумієте, ну це ж, це ж те, що надихає зараз всіх нас, хто залишився в Україні, хто продовжує допомагати, хто тут намагається радіти кожному дню, що ми тут є.
Ну, слава Богу, що є.
Да, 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 саме так.
І, і це матеріальне втілення нашої радості.
І це матеріальне втілення нашої радості, ви <laughs> абсолютно вірно кажете. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.